Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. І тепер уже корейці. Корейці постачають велику кількість артилерійських боєприпасів. Кажуть, нібито половина тих снарядів, які випускають по нас, це снаряди корейського виробництва. Корейці постачають балістичні ракети, і зараз корейці постачають уже не тільки обслугу пускових установок, але і солдатів. Наша розвідка каже, що формується батальйон в три тисячі корейських солдатів. Є відомості, що починається підготовка десяти тисяч солдатів десь там в Бурятії. Деякі кажуть, але це не перевірені відомості, що десять тисяч солдатів в місяць Північна Корея готова постачати Московії на війну в Україні. Нічого особливо нового. Старі смисли не вмирають, коли народжуються нові. Смисли просто накопичуються. І свого часу китайські трудящі воювали в Україні проти українців на боці більшовиків. Щось, здається, тисяч триста їх таки було. І ми ще з вами пам'ятаємо азійську навалу, Орда, вона десь з тих місць і виходила приблизно, поки добрела до Русі. Нинішня московицька армія навіть фізіогномічно стає дедалі більше подібна на Орду. Все повертається, старі смисли не вмирають. Але нові таки народжуються. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Московія, тодішня сталінська, допомагала північним корейцям спробувати знищити Південну Корею. Тепер Московія не може обійтися без Північної Кореї. Тепер північні корейці опікають Московію. Ви скажете, вони це роблять не безкоштовно, не тільки за покликом свого азіатського серця. Але ж і тоді, в п'ятдесятому — п'ятдесят третьому році, під час Корейської війни, Московія теж не допомагала безкоштовно. Вона постачала озброєння Китаю, і це озброєння використовувалося Китаєм для війни на Корейському півострові, але Китай змушений був розплачуватися. Часто це давалося під московицькі кредити, але кредити довелося повертати. Вперше після тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року американська зброя на полі бою протистоїть північним корейцям. Але в п'ятдесятих роках Америка іще була великою. Це була велика країна, яка не боялася. Зараз Америка деморалізована і залякана. А тоді Америка і дружні до неї країни не побоялися на полі бою протиставитися Китаю і Ерефії, сталінській Ерефії, між іншим. Верніше, не Ерефії, Радянському Союзу. Сталінський Радянський Союз був значно страшніший, ніж нинішня путінська Ерефія, але Америка тоді не боялася зі своїми союзниками протистояти і Китаю, і Радянському Союзу. І Гаррі Трумен, тодішній президент Америки, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році казав: ми б'ємося у Кореї для того, щоб нам не довелося воювати в Чикаго, в Новому Орлеані чи в бухті Сан-Франциско. Зараз ні Байден, ні Трамп не розуміють, що їм потрібно воювати в Україні для того, щоб не довелося воювати в Чикаго і в Сан-Франциско. Тому їм доведеться воювати і в Чикаго, і в Сан-Франциско. Зараз міністр оборони Ерефії Білоусов в Китаї, там підписують угоди про іще більш тісне військове співробітництво між Ерефією і Китаєм. Союзницький договір укладається і зараз буде ратифікований Державною Думою <clears throat> Московії про військовий союз з Північною Кореєю. Так само військовий союз на зразок Американсько-Ізраїльського союзу буде укладений в найближчими днями між Московією і Іраном. Формується антинато, і це буде не лише сильний блок, це також буде блок країн, які не бояться, на відміну від того НАТО, яке ми знаємо і в яке прагнемо вступити. Оце от НАТО складається з країн, які панічно бояться всього. Трамп уже заявив, що в разі, якщо він стане президентом, він не буде дотримуватися п'ятої статті статуту НАТО. А це означає, що НАТО втрачає будь-який сенс. Він, каже Трамп, буде допомагати тільки тим країнам, які достатньо витрачаються на оборону, щось там більше двох чи трьох відсотків. Але більшість європейських країн не хочуть збільшувати військові витрати навіть перед загрозою агресивної Ерефії. Їхні міністри оборони, їхні розвідувальні відомства постійно розповідають їм, що Московія готова буде уже ближчим часом, в найближчі роки, до нападу на одну з країн НАТО. Але європейські країни цього не хочуть, тому що у них економічна криза. Франція і Британія збільшують податки на багатих, не від хорошого життя. В Німеччині починається економічна рецесія. Найбільш стрімко в військовому відношенні розвивається тільки Польща. Через п'ять років вона буде мати найбільше танків і гармат з усіх європейських країн. Тобто Польща стрімко озброюється і витрачається на це. І що? Європейська комісія зараз накладає певні санкції і стягнення на Польщу саме з тієї причини, що, на думку Єврокомісії, Польща занадто багато коштів витрачає на оборону. Як з'ясувалося, штаби європейських армій не мають фахівців е- і досвіду організації військових операцій і військової логістики. Всім цим займалися американські офіцери. А у європейців таких офіцерів просто не існує. Тобто вони не можуть ні спланувати, ні здійснити ні забезпечити логістику жодній масштабній військовій операції. Це наслідки самогубства Європи. От неможливо розвивати гомосексуалізм і одночасно обороноздатність. Неможливо провадити гендерну політику, неможливо впускати в себе мігрантів, неможливо прогинатися перед іншими неєвропейськими культурами і в той же час розраховувати на якесь домінування. Ні про яке домінування не йдеться. Йдеться про те, як би вижити, щоби не помітили. За останні тридцять років Сполучені Штати скоротили кількість своїх броньованих бойових машин на дванадцять відсотків, Італія на тридцять вісім відсотків, Великобританія і Іспанія зменшили кількість броньованих машин на сорок сім відсотків, інші країни НАТО на п'ятдесят три відсотки, Німеччина на сімдесят сім відсотків скоротили кількість своїх броньованих машин. За ці самі тридцять років Сполучені Штати позбулися сорок одного відсотка бойових літаків. Франція зменшила кількість своїх бойових літаків на шістдесят сім відсотків, Німеччина на шістдесят дев'ять відсотків, Великобританія та інші країни НАТО на сімдесят два відсотки. Збільшила кількість бойових літаків тільки Іспанія на дев'ять відсотків. Така сама страхітлива країна по зменшенню озброєнь і техніки в країнах НАТО, в тому числі в Сполучених Штатах, по надводних бойових кораблях і по підводних човнах. В разі перемоги Трампа на виборах Сполучені Штати і Європу будуть розривати не лише технічні протиріччя, але й політичні протиріччя. Останнім часом велася мова про те, що Україна має отримати п'ятдесят мільярдів доларів кредиту від Сполучених Штатів і Європи, і цей кредит мав би погашатися з цих заарештованих московських активів. Але Орбан заявив, що він ніколи не поставить свого підпису під е, цим документом, тобто Україні не будуть виділені ні п'ятдесят, ні тридцять п'ять мільярдів доларів, тому що його про це попросив Трамп, каже Орбан. Трамп попросив його про це, щоб не анулювати, бо Трамп сказав Орбану, що якщо от це рішення буде прийнято, мені потім доведеться його анулювати, а це буде клопітно, тому краще, от, щоб це рішення ніколи не було прийнято. Трамп збирається повертати Московії заморожені активи. Якщо вам стало сумно від усього, що я говорю, то не сумуйте. Історія завжди парадоксальна і неможливо розрахувати. От ми можемо брати в розрахунок багато чинників, дивитися, куди воно все рухається, зважати на розмірковування тих чи інших політичних лідерів в світі, завжди виявляється не так, як вони розмірковували, і завжди виявляється не так, як ми з вами думали. Північна Корея включилася в війну проти України. Це означає лише те, що оці от всі наші розмови про хрестовий похід в Азію, який має коли-небудь відбутися, зараз має конкретну мету. Тобто для того, щоб помститися, ми просто зобов'язані це зробити, ми обов'язково це зробимо і обов'язково дістанемо Північну Корею. Ви скажете, їх там в Азії дуже багато, і вони всі дуже злі. А я вам скажу, що коли Велика Британія почала завойовувати Індію і успішно її завоювала, то населення Британії було в сто разів менше, ніж населення Індії. Для індійських тогочасних правителів було виставити армію в мільйон чоловік було що плюнути. Для Британії виставити армію в п'ятдесят тисяч чоловік було майже неможливо. Індійські банкіри були в тисячу разів багатші за лондонських банкірів, за банкірів Сіті. Тим не менше, Індія була успішно завойована з маленькими втратами і дуже великою романтикою. Коли Англія почала оцей процес завоювання Індії, то Англія програвала не тільки Франції. Англія взагалі була країною-лузером. Англія програвала навіть Голландії. Але потім вона стала світовою державою. Такою державою світовою стане і Україна. двадцятого числа ви можете сходити в культ-театр і подивитися виставу за моєю п'єсою «ВОП» – «Взводний опорний пункт». Це містична комедія, але там вам багато що відкриється. Багато що відкриється і на інтуїтивному, і на містичному рівні. Ці рівні найважливіші. Але давайте поговоримо за те, що у нас діється тут в Україні і навколо України. Як не дивно, довіра до Зеленського за опитуваннями КМІС є дуже високою – п'ятдесят дев'ять відсотків. Це тримається з травня, ця довіра, а рівень недовіри тільки тридцять сім відсотків. На п'ятому році президентської каденції мати рівень довіри більше, ніж п'ятдесят відсотків – це взагалі-то рекорд в Україні. Всі наші попередні президенти встигали втратити довіру вже через два роки виконання президентських функцій. Про що говорить нам цей рівень довіри до Зеленського? Тут можна зробити кілька висновків. Якщо це тримається, для мене самого це, чесно кажучи, відкриття, і я не очікував, що так буде, мало би бути значно менше. Але це є. І це говорить про те, що як би ми не зневажали, ну, скажімо, не, не зневажали, але так скептично ставилися до співвітчизників, у них такий є серйозний інстинкт національного самозбереження. Вони розуміють або відчувають швидше, що в часи Великої війни необхідна національна єдність. Раніше такого не було в минулі століття чи десятиліття, а зараз це з'явилося.
Оце от відчуття, що потрібно гуртуватися, національна єдність потрібна. Гуртуватися в таких умовах можна тільки навколо політичного і військового керівництва, причому незалежно від його якостей. Друге, про що нам говорить цей високий рейтинг, це те, що саме цей рейтинг, високий рівень довіри, дає можливість Зеленському приймати сильні рішення, і вони швидше всього будуть підтримані. Тобто навіть рішення непопулярні, і це дуже добре, тому що от ми з вами виступаємо за посилення мобілізації, за впровадження військового порядку, за багато інших речей, за оборону за будь-яку ціну. Якщо Зеленський, скажімо, буде приймати такі рішення, вони все одно будуть підтримуватися. Зеленський весь час говорить про перемогу, а не про капітуляцію. От як би не було сумнівно, як би не було важко і все таке інше, він весь час говорить план перемоги, план перемоги, план перемоги. Він говорить про капітуляцію, про кордони дев'яносто першого року. От ми відступаємо, він говорить про кордони дев'яносто першого року, і виявляється, що більшості мешканців України ця риторика подобається. Вони теж виступають за перемогу. В соціальних мережах ми багато бачимо зневіри, чуємо різноманітної депресухи. Звісно, над цим працюють московити, щоб цю зневіру нам сюди внести. І багато хто із наших пришелепкуватих співвітчизників, але все ще більшість українців оптимістично дивляться в майбутнє і, попри все, бажають перемоги, причому повної, остаточної перемоги. Вони не сприймають капітуляції, і поки Зеленський у них асоціюється з можливістю перемоги, вони, тобто ця більшість населення, його будуть підтримувати. Ці дані опитувань кажуть нам про те, що московська пропаганда в Україні, попри вкладені в цю пропаганду сотні мільйонів доларів, все ще має низьку ефективність. Їм так і не вдалося по-серйозному внести сюди розбрат і налаштувати більшу частину населення проти політичного і військового керівництва. Хоча це їхня основна мета. Вони прагнуть викликати тут смуту, з якою зможуть скористатися. От ми мріємо про смуту і про кризу влади в Ерефії, а вони мріють про це в Україні. Зеленський в цілому фартовий. Це багатьох дратує, часто це дратує і мене, але поки що це іще працює. І ми бачимо, попри втому західних партнерів, попри їхню млявість, все-таки йому щось вдається. Оці от лихоманливі його візити і контакти останнього часу в західній столиці можуть принести результат. Ми бачимо, що якийсь результат вони приносять. Це стосується не тільки Великої Британії, це стосується навіть Німеччини. От я казав, що Німеччина нам більше не буде постачати важке озброєння, і посилався на статтю в Більд. Але це не зовсім так, як з'ясовується. Виявляється, вони не зможуть нам постачати важкої техніки зі складів Бундесверу, а не взагалі важкої техніки. На складах Бундесвера, як ми це говорили на початку, майже нічого нема. Вони знищували свою обороноздатність і свою техніку тридцять років останні. Але за вже укладеними контрактами, щонайменше до дві тисячі двадцять восьмого року, вони нам будуть постачати і постачають багато озброєння, скажімо, більше, ніж усі інші європейські країни. Це і самоходні артилерійські установки, і системи протиповітряної оборони, і інше. От більш детально я навіть зачитую, тому що просто це приємно говорити і це приємно звучить. Сім зенітно-ракетних комплексів «Іріс-Т», Ес Ел Ем, два комплекси Пе Пе О «Skynex», дванадцять Зе Ес У «Гепард», шість гелікоптерів, тридцять САУ «Панцерхаус дві тисячі», п'ятдесят чотири САУ сто п'ятдесят п'ять міліметрових, чотирнадцять САУ «Сюзанна два», РЛСки, О Б Т, МРАПи, БРЕМи, броньовані мостоукладальники, і ще БРЕМи, танкові транспортери і так далі. Тобто, звісно, Зеленський там всіх в Європі дратує, тому що весь час вимагає багато зброї і багато боєприпасів. Весь час вимагає більш активно включитися, весь час вимагає того, щоб їхня протиповітряна оборона захищала бодай частину України, а це нікому не подобається. Але тим не менше на серйозні кроки вони йдуть. Деякі кроки він робить і нераціонально, наприклад, він спробував схилити черговий раз на бік України папу Римського. Але московити так багато коштів зберігають в банку Ватикана, що це була абсолютно безсенсова дія. Великий понтифік завжди буде другом Москви. Цього тижня, нарешті, і ми з вами побачимо більшу частину плану перемоги Зеленського. Він його презентує. Але будь-який план перемоги реалізується на полі бою, і тому я закликаю вас підтримувати Збройні сили, підтримувати, зокрема, і братство. Братство перебуває в інтенсивних бойових діях, потребує вашої допомоги. От зараз ми поповнюємо свої можливості по радіоелектронній боротьбі, тому що кожен солдат і кожна одиниця техніки має бути зараз в цих умовах захищена засобами радіоелектронної боротьби, тому що небо переповнене ефпівішками і ударними дронами. І так само я е, нагадую вам, що здійснюється рекрутинг до братства, і ми беремо християн всіх конфесій і деномінацій.
якщо вони хоробрі і якщо вони хочуть приєднатися до нашого хрестового походу. Братство – це християнський підрозділ в Головному управлінні розвідки, підпорядковується і діє в складі центру Тимура Головного управління розвідки і виконує, цей підрозділ виконує дуже творчі, дуже різноманітні, хоча й дуже ризиковані завдання. Тим часом в Сполучених Штатах дуже гостра президентська боротьба. Ви знаєте, якщо іще зо два тижні тому здавалося, що все-таки невелика перевага на боці Камали Харріс, то зараз уже багатьом здається, що невелика перевага на боці Трампа, як воно буде в день виборів, взагалі незрозуміло. Камала Харріс, виступаючи на якомусь негритянському радіо, заявила, що вона готова розглядати питання про компенсацію афроамериканцям е- за рабство, в якому перебували їхні, в якому перебували їхні предки. Чому вона так каже? Тому що виявилося, що значна кількість афроамериканців стали білими республіканцями, вірніше, стали співчувати білим республіканцям. За демократів раніше всі афроамериканці були за демократів. Їм всім хотілося компенсації і безкоштовних плюшек. Але зараз е, тільки шістдесят сім відсотків афроамериканців за демократів, а решта за Трампа. Трамп заявляє, що кожний латінос і кожний афроамериканець, який проголосує за демократів, одразу після цього має піти в лікарню і перевірити собі голову. Там є дуже багато кумедних речей у них на виборах, є речі і страшнуваті. От, наприклад, як з'ясувалося, мені наша Яна Матвійчук розказала, що в ряді штатів дозволено переривання вагітності в останній день останнього дня вагітності. От можна вбивати внутрішньоутробну дитину уже в останній день вагітності. А іще в деяких штатах дозволено присипляти дитину в перші три дня після народження. От вона народилася, і ще за перші три дня її можна безкарно вбити, от в деяких штатах. Деякі діти, абортовані на останніх днях вагітності, виживають. Їм може бути надана медична допомога, і вони можуть вирости нормальними людьми. Але демократи, керівництво демократичної партії підтримує тих, хто вважає, що цього робити не треба. Не треба допомагати цим абортованим дітям, і нехай вони вмирають. Вибір був зроблений. Зокрема, Камала Харріс виступає саме за це. От республіканці виступають проти, там дуже суттєва боротьба от, за оці от вбивства дітей. Вони розуміють, що якщо зараз можна вбивати дитину на третьому дні вже після народження, то потім можна буде вбивати і на третьому році після народження. Воно ж так все це розвивається. Тобто, справді, Америка є полем бою між найчорнішим сатанізмом і рештками християнської церкви. І в цьому смислі республіканці стоять, звісно, на більш християнських позиціях, але на позиціях антиукраїнських повністю. Їхні позиції, на жаль, антиукраїнські. В цьому не може бути жодного сумніву. І тому я закликаю українців, які, можливо, дивляться мене зі Сполучених Штатів, являються громадянами, зробити все для того, щоб Трамп програв, а вже після цього підтримувати республіканців. Український гумор відрізняється від американського гумору. У нас тут не про афроамериканців, у нас не про афроукраїнців, не про україно-корейців. А, до речі, от а чому у нас, у нас же величезна кількість корейців тут тусуються? Вони перевіряються на предмет співробітництва з північно-корейською розвідкою, всі ці добрі люди. Але все-таки про гумор. Андрій Лозовий скинув мені посилання на пост Сергія Кошмана. Я не знаю, хто такий Сергій Кошман, але, вірогідно, він весела людина. І він пише: якщо ви пропустили останні новини, то ось стисло. Співробітник ес бе у, фігурант розслідування «Української правди», планує арештувати працівника Державного бюро розслідувань, фігуранта розслідування «Слідство інфо», який вів справу проти експрацівника Генеральної прокуратури України, фігуранта розслідування «Бігус інфо», якого покривали в НАБУ і викрили в САП, на яку тисне Це Пе Ка через О Пе. За все платить Ю Ес ей ай ді. Колись про це потрібно буде написати п'єсу. Такі сюжети, куди там Карпенку Карому. На цьому вам моє потужне, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.